Побачив цікаву, як на мене, дискусію в мережі. Суддя Брегей висловився про те, що рішення, якщо воно є необґрунтованим з боку суду, то в такому випадку правосуддя не відбулося. Цілком погоджуюся з даною точкою зору. Чому? Тому що вже, в принципі, двісті років розвиток наукової і практичної думки щодо правосуддя, він розпочинається з того, що правосуддя відбувається там, де можна побачити, пересвідчитися, що воно відбувається. Це може відбуватися з двох напрямів. З одного боку, правосуддя має бути таким, щоб ми візуально його бачили, тобто ми маємо побачити, що суддя, всі учасники процесу дотримуються закону та процесуального порядку. З іншого боку, чи не найбільш важливого, ми маємо бачити втілення правосуддя у судовому рішенні. Якщо рішення не є обґрунтоване, ми не можемо припускати, керуватися припущеннями про те, що правосуддя у справі відбулося. Ось, ми можемо тільки здогадуватися, відбулося правосуддя у справі чи ні. Але якщо рішення є необґрунтованим, вибачте, ми не можемо стверджувати, що рішення у справі є правосудне, що правосуддя відбулося.